Ну, всім привіт! Сьогодні у нас третя частина по капхеду. Не на стрімі даже. Будемо проходити третього боса. Я його намагався пройти на стрімі, але в мене тоді не вийшло, будемо проходити сьогодні. І відразу, напевно, на звичайному рівні. Я дуже довго його намагався пройти на стрімі, але в мене нічого не вийшло тоді. Надіюсь, що зараз хоч щось вийде. Сподіваюсь дуже на це. Тихо, тихо, тихо. Взагалі це, напевно, найскладніший з усіх босів, що я взагалі проходив до цього. Навіть той перший капля був набагато легший, ніж цей. Зараз буду в шоці, якщо я взагалі з першого разу пройду. А ні, не пройду. Вже не пройду точно. Я ж кажу. Хоча зайшов далеко. Я не можу останню фазу взагалі пройти. Це, типу, на стріму я на це дуже багато часу потратив. Але так і не пройшов. Це, напевно, найлегша фаза. От скотиняка.
Оце я взагалі не міг пройти. Я не знаю, як воно тут спавниться, цей чувачок. Постійно, постійно, як так сказати, в різні моменти. Типу, зараз він може взагалі не заспавнитися, через там п'ять спроб може заспавнитися. Я не знаю, в чому тут прикол. Ці літачки дуже збивають. Маленькі. Рестарт.
A brawl is surely brewing. It's on.
Я не знаю, скільки взагалі часу на це піде. І чи я за один день взагалі це виконую сьогодні. Хотілося би за це відео його пройти цього боса. Господи, що ж це так тяжко. Знов він заспавнився, як це працює? Можна вже закінчити цей рівень, типу. Я не хочу далі йти з одним життям. А, можна.
Good day for a swell battle. Here goes.
Я ж розумію, що далі ще складніші боси будуть, ніж цей. Так, торнадо це не дуже тяжко. Що ж таке попався? Ну, зараз танцівщиці будуть. О, я їх скіпнув. Клас. О, це зараз буде найтяжче взагалі, що може бути в цьому житті. Уже воно почалося. Блін. І скажи, я майже пройшов. Я майже пройшов. Та за що?
A brawl is
Це взагалі. Я на стрімі так не доходив, як тут. Це жах якийсь. Ну тупо одної секунди не вистачить. Так, балерини зараз будуть, їх можна дуже швидко пройти.
Не вийшло. На жаль. А вийшло. Майже. Я вже не пройду далі. На жаль. Ай, здохни, ну здохни, просто здохни, тварь. Якби воно так не вилазило, типу, ще ці... Ох. Я знов майже пройшов.
Here's a real high-class bout.
Мені не вистачає життів просто.
You're up.
Так, рестарт.
A great slam and then some. You're up.
Якщо хтось напише в коментарі, що можна, типу, забирати ці розові штучки, то я про це знаю. Але це дуже великий ризик. Можна ще й втратити одне життя. Блін, воно не завжди просто спрацьовує. Взагалі я тактику зрозумів, як можна пройти побистріше. О, зараз цей чувачок буде. Це взагалі не найкраще, що могло бути. О, я його пройшов. Взагалі перший раз. Ти будеш подихати чи не будеш? О. Просто в кучу отаку. Так, є всі, всі шанси є. Щоб зірки ці не так... Ай. Літали.
Майже, ну опять майже, да? А.
This match will get red hot. And begin!
Це просто найскладніший бос взагалі. Я на нього на стріму десь години півтори витратив і зараз вже я не знаю скільки. Так. Це я вже винен. Я не, не ту кнопку нажав. Цікаво, є якісь лайфхаки по цій грі, щоб, ну, скоріше це все проходити. От я вже от, ну, знайшов для себе лайфхак, це тулить просто по максимуму. Я надіюсь, що зараз це вже буде кінець. Блін, я сам назад дав. Що ж таке?
A great slam and then some. Here goes.
Ця гра мене ненавидить. Чи я її вже ненавиджу? Але це дуже складно. Прям дуже. Я не знаю, як люди можуть грати, я бачив, хтось грає на клаві миші, це взагалі якесь знущання над самим собою. Тут на геймпаді буває кнопки путаєш.
А там це ж взагалі. Не, як взагалі дійти до кінця і не втратити ні жодного життя взагалі? Це можливо хоч? Знову. О, все. Це вже й немає сенсу продовжувати. З одним життям ну ніяк до кінця не дійдеш. Типу, якби не ці літаючі тарілки, то ще можна було б якось це все пройти. Тихо. Ой. Я просто не можу своїми очима бачити це, що тут відбувається.
And begin!
Я наблюдаю за тим, як летить, летять зірки, але не можу побачити, як тарілки ті летять.
For a swell battle. Now go!
Ой, сам ще й зацепився.
A great slam and
Треба дійти з трьома життями, тоді можна буде якось виграти взагалі. А як я... А це все кінець. Блін, як це взагалі працює? У мене таке відчуття, що взагалі неможливо пройти, щоб всі життя були на місці.
А це взагалі. Я сумніваюся, що є сенс продовжувати.
A great slam and then some. Now go.
Так, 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 ні, так, так, так. Бомба полетіла. Боже, поможи. О. Жах. О, ні, та за що? Це вже... Це могла бути перемога, але я сумніваюсь в цьому. Я вже втомився від цього. Ну ці тарілки збити не можна. О, да! Боже, я це зробив. У мене це сумарно чотири години вийшло. Це капець. Дві хвилини взагалі займає цей рівень. Це було дуже тяжко. Гільда Берг. На даний момент це найтяжчий взагалі бос. Ще треба буде десь монетки пофармити. Ну це будемо в наступному відео цим займатися. Поки що я вам кажу до побачення. Дякую, що ви взагалі дивились це відео, якщо ви його дивились. І підпишіться, будь ласка, на канал. Тут ще буде багато всього цікавого, якщо будете підписуватись. Все. Всім гарного вечора і дня.